Цій статті, тому що ця стаття називається «Дві руські народності». Опублікована вона була в унікальному виданні, яке заснував його величність Костомаров. Цей журнал називався «Основа». Навколо основи стояли три титани – Костомаров, Куліш і Білозерський. Білозерський – це був рідний брат дружини Пантелеймона Куліша. Вони зробили перший український часопис, і в цьому українському часописі Костомаров опублікував оцю статтю, де показав, пані Наталю, найважливіше – ментальну, ментальну, тобто глибинну відмінність між українцями, росіянами і поляками. Він показав усі негативи українців, росіян і поляків і показав всі їхні позитиви, тому що ми не серафими і не херувими, ми не ангели, але ми маємо знати свої характеристики і мінімізувати оці негативні риси. Знаєте, що він казав, аналізуючи ці три народи? Що українці за своєю природою демократичні, поляки за своєю природою аристократичні, московити за своєю природою деспотичні. Але у чому полягає вада демократизму українця? Неймовірно, зауважив він. Вада демократизму українців полягає в тому, що якщо хтось серед цього демократичного українського кола випинається над українською масою, то ця українська маса робить все, щоб цього українця назад затягнути в масу. Українець українцеві не прощає того, що хтось сильніший від нього. Уявляєте, який жах?
Тобто лідерів не має бути?
Так! Тобто відбувається самознищення, відбувається самознищення.
Нація без лідерів.
Українець швидше прийме чужинця, ніж дозволить свому вивищитися над собою. Розумієте, це те, про що писав Драгоманов. Якщо українець не зрозуміє, що ієрархія – це основа основ, тому що ієрархія – це система, він не буде мати сильної держави. Натомість в росіянина зовсім інше. Безлика сіра маса і деспот. Як сказав, так і буде.